О, за кого треба голосувати на виборах житомирського мера. Муа! Ось він, бастіон міської влади. Під стіни цього бастіону стягуються іногородні кандидати-кочевники. Вони готуються до штурму.
Красиво идут.
Дилигенты.
Ось так, як Жириновський хотів помити свої чоботи в Індійському океані, так і іногородні кандидати хочуть помити свої штіблети в умивальнику нашої мерії. Ребята, а може, вам еще и ванну, и какао с чаем?
Будете там и ванну, будете кофе, будете какао с чаем.
Як ще почали татаро-монголи рейдерський туризм на наше місто, так відтоді і пішло. І ось так ми поступово докотились до кандидатів-гастролерів. Ось там 10 років тому був виборчий штаб Бакая. Не з нашої, не з житомирської яблуні було то яблучко. То був колобок не з нашої печі. От спокусив нас колобок і покотився собі далі. Пані Олю, отак наша доля нас надурила.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела.
Так, ну це вроді не яблуня, ні? Не яблуня? А ну, я спитаю про яблуню. От чи зміг би дідушка Мічурін на житомирську яблуню прищепити харківську гілляку? До речі, про Харків. Харківсько-київський вітер розносить таку версію, що начебто нам, житомирянам, слід боятися не стільки злющих зим, скільки приватизації міського теплового господарства. Ми вже скоштували, що воно таке зарплата від капіталіста. А от якщо капіталіст іще візьметься давати нам тепло.
Протопи, протопи ты мне баньку по-белому.
Нюхаю я, нюхаю список кандидатів. І знаєте, чую запах нафталіну. Хе, та я ще лисим не був, коли 20 років тому один шановний